За останні пару днів ми могли побачити на ринку величезне падіння. Говоримо про фондовий ринок США. Чому новий президент Америки, він дозволяє, щоб ринок фондовий кровоточив? Втрачали на цьому його громадяни, втрачали на цьому великі корпорації в США. Тому що величезний капітал з ринку фондового ушов. Люди продають свої акції. Чому і як це впливає на ринок криптовалют, який нас найбільше цікавить? Давайте розберемось. Поїхали. Мене звати Сет, я з команди Crypto Balance, і ми щоденно аналізуємо ринок, щоб розуміти, що відбувається і як на цьому можна заробити. Зараз в першу чергу обговоримо, чому Трамп поставив собі за мету обвалити долара. Чому Трамп хоче, щоб долар був дешевий? Відповідь дуже проста. Дешевий долар дозволяє більше заробляти великим корпораціям в Америці, які продукують свої товари і висилають за кордон. Звичайно, в довгій перспективі, не вже сьогодні. Тобто, якщо долар впав сьогодні на 8%, вони не починають заробляти більше. Але в довшій перспективі вони будуть заробляти більше. Як це можливо? Уяви собі корпорацію, яка в США, для прикладу, виробляє смартфони. Цей смартфон коштує 1100 доларів. Його висилають до Європи, до Німеччини, і в магазині в Німеччині продають за, для прикладу, 1000 євро. 1100 доларів коштує він в США, 1000 євро коштує він в Німеччині. Люди його купляють, і за кожну куплену одиницю корпорація в Америці отримує, звичайно, 1100 доларів. Еквівалент 1000 євро. Ну коли долар стає дешевший, то за 1000 євро можна отримати не 1100 доларів, а для прикладу 1200 або 1250 доларів. Отже, для пересічного покупателя в Німеччині ціна цього смартфона не змінилась, він далі платить 1000 євро, але вже для корпорацій в Америці відсилаються їм більші гроші, для них це вже прибуток. Тому що їм висилається не 1100 доларів, а їм висилається, для прикладу, 1200 або 1250, або 1300, тому що долар дешевший. Отже, кожна велика корпорація в США, яка продукує товари і висилає за кордон, завдяки тому, що долар падає, вона починає заробляти більше. А того і хоче досягнути Дональд Трамп. Чому? Тому що в свою чергу це принесе великі інвестиції в саму економіку США. Яким чином? Інші компанії, які зараз знаходяться по світі, великі гіганти, які продукують дуже багато товарів, почнуть переносити своє виробництво або свої фірми до США. Чому? Тому що буде їм більший прибуток з проданих товарів.
Якщо до цього моменту, вернемось до прикладу нашого про смартфона, до цього моменту якась компанія, яка продукує смартфони, знаходилась в Німеччині і продукувала ці смартфони, вирішили, що продають їх по 1000 євро, то продавали їх в магазині по 1000 євро, і то, що відбувається в США, як там змінюється ціна долара, для них не має впливу. Вони далі собі по 1000 євро продають ці смартфони, їх цікавить економіка в Німеччині. Но коли вони почують, що в Америці можна тепер цього смартфона виробити за ті ж самі кошти, для прикладу, але отримувати більше, тому що будуть йти долари на рахунок фірми, тоді вони захочуть перенести свою компанію, своє виробництво саме до США і продавати таким чином, як ми обговорили з тобою спочатку. Отже, завдяки зменшенню ціни долара, уряд США робить конкурентним ринок Америки для виробництва і хоче мотивувати великі компанії в світі, аби вони переносили свій бізнес до США. Якщо до того додати, що для прикладу вони почнуть ще якісь робити пільги щодо податків для таких корпорацій, які переходять до Америки, то це буде ще додатковий плюс, аби були нові інвестиції в США. А коли є нові інвестиції в економіки США, коли тримаються гроші на банківських рахунках в США, то збільшується кількість робочих місць і життя в державі стає стабільнішим. Держава має великий капітал, яким може оперувати, який є для неї забезпеченням. Отже, перша причина, чому долар має обвалитись з точки зору Трампа. Тому що це дасть заробити більше компаній, яка знаходиться в США, плюс мотивує цілий світ, аби переходити з бізнесом до США. Саме тому і появились, до прикладу, тарифи щодо мита, які обвалили вартість долара. Чи це небезпечно? Друге питання, яке хочемо обговорити. Це дуже небезпечно, тому що якщо забагато прикласти зусиль для того, аби знизити вартість долара, можна опинитись в величайшій рецесії. Щось подібного відбулося в 2008 році, коли долар впав приблизно до 70 пунктів на графіку ціни.
The worst day on Wall Street since the crash of 1987.
Це був великий обвал долара, і знаємо, як це вплинуло на цілий світ. Це була всесвітня криза, яка тривала пару років, від якої треба було вибиратись роками, дехто й до сьогодні не вибрався з цієї кризи. Потягнуло це за собою дуже багато банкрутств, потягнуло за собою також і дуже багато самогубств серед людей, які були власниками корпорацій, котрі все втратили.
Це була насправді велика криза, яка так насправді не сильно торкнулась України. Тому що такі великі рецесії, великі кризи, вони в основному торкаються дуже розвинутих держав. І менш розвинута держава, тим менший вплив рецесія має на неї. В той час Україна не була настільки розвинута, щоб відчути цей величайший удар, який завдала в 2008 році рецесія в США, котра саме почалась там. Но зараз нова рецесія вже точно буде мати величайший вплив також і на Україну, і на багато інших держав, які в 2008 році обійшли це кругом. Чому це може спричинити взагалі рецесію, спадок долара? Тому що в моменті, коли долар впаде занизько, тобто, ну, стільки зусиль приклав уряд Трампа, адміністрація Трампа, щоб обвалити вартість долара, що аж полетів він занизько, там, скажімо, до рівня 80 пунктів, гіпотетично, це спекуляція. Впав він до 80 пунктів, в той момент люди по цілому світі, не тільки люди, але і корпорації, і уряди, в яких на сьогоднішній момент дуже багато збережень є саме в доларах, тому що, по суті, це міжнародна валюта, в якій зберігають гроші не тільки люди фізичні, але й великі корпорації, навіть і уряди тримаються долара. Всі вони почнуть розуміти, що їхні гроші стають менш цінними, ті, які вони тримають в доларах. Тому що долар падає, і, для прикладу, відносно валюти державної, для прикладу, валюти гривни, або валюти польського злотого, або валюти євро, цих доларів стає менше. Вони менш цінні, менш вартісні. Що почнуть робити люди? В першу чергу почнуть це робити, звичайно, фізичні особи, такі як ми з вами. Перед цим, як почнуть робити з корпорацій, ми почнемо продавати це і вкладати кошти в щось, що є більш стабільним і так не падає, правда? Це може бути золото, тому що якраз під час рецесії дуже часто вкладаються кошти в золото, тому що воно тримає стабільний рівень, а навіть і в довгій перспективі завжди росте. Або почнемо шукати якісь інші можливості. Для прикладу, ту ж саму криптовалюту, той самий біткоін, почнемо вкладати в біткоін. Отже, в загальному падіння долара спонукує інвесторів думати про криптовалюту також. Але враховуючи, що це досить ризикований актив, то люди більше склоняються до того, аби вкладати, для прикладу, в золото чи в нерухомість, що вважається в світі більш стабільним. І під час рецесії саме там і локують свій капітал. Але вертаючись до того, що може статись, якщо обвалити ціну занизько. Люди почнуть все продавати, і ціна полетить ще нижче, що потягне за собою такий сніжний ком, який буде тиснути і давити на ціну зверху, щоб вона ще падала, ще падала, ще падала.
І так маємо 2008 рік. Тобто міжнародну всесвітню рецесію, де всі продають долара, ніхто його не хоче, а через те, що він є основною валютою світу, то і починаються проблеми. Тому що в основному, для прикладу, ціла фондова біржа в Америці, вона ж основана на доларі. Тобто акції всіх компаній почнуть теж і падати. Ну і все по черзі. Це така ланцюгова реакція, яка призведе до того, що все буде обесцінюватись, а в кінцевому результаті і збільшить інфляцію. Отже, підсумовуючи, що хоче зробити Трамп? Зменшити вартість долара, притягнути компанії, аби вони інвестували в Америку, хоче збільшити заробіток компаній, які продукують в Америці і висилають свої товари за кордон, але він танцює на межі перед великою прірвою. І можна насправді в цю прірву впасти. Отже, будьмо обережними, дивимось за новинами, тому що вони допоможуть нам правильно аналізувати наш портфель фінансовий і в правильні активи свої кошти вкладати. Ну, виникає останнє підсумовуюче запитання. Як ми з вами можемо на цьому заробити? На цьому, що долар падає? Варіанти є різні, але з таких основних. Для прикладу, золото стало дешевшим. За останні 2 дня золото подешевшало на приблизно 2,5%. А це для золота досить великий дискаунт, тобто велика знижка, яку можна використати. Воно постійно росте, а тут бац, на 2,5% воно впало, і зараз добрий момент, щоб його купляти. Чому воно впало? Тому що золото в основному купляється за долар. Долар впав, і це вплинуло безпосередньо на золото. Також є дуже багато великих фірм в США, яких ціна теж дуже сильно впала. І варто придивитись до компаній, які мають великий експорт, тобто які висилають товари за кордон, так як в нашому прикладі, для прикладу, продукують смартфони і висилають їх до Європи, там їх продають. Чому варто придивитись? Тому що, очевидно, вони почнуть заробляти більше, згідно з нашим прикладом, який ми з вами обговорили. Якщо почнуть заробляти більше, вартість їхніх акцій буде вищою. Отже, варто придивитись, проаналізувати деякі акції на американському ринку і, можливо, дещо собі купити. Крім того, ми можемо також і купляти валюту і заходити в шорт, тобто на поніження. Або, для прикладу, купляти пари криптовалют на форексовому ринку, де торгуються валютні пари, і, для прикладу, купляти пару євро до долара, де євро є сильнішим, і тоді ти почнеш збирати профіт з того, що долар буде падати, тому що євро почне для тебе бути більш цінним. Отже, скажімо, такі три способи на це, щоб заробити на цій ситуації. Золото, акції в США або валютні пари. Таким чином, ми з вами обговорили ситуацію.
яка відбувається зараз на міжнародному ринку, заохочую тебе підписатись на наш канал, поставити колокольчик, аби не забувати про наші нові відео, отримувати про це повідомлення, переглядати їх, тому що вони дозволять тобі розуміти, що відбувається в світі фінансів. Також заохочуємо тебе перейти на наш телеграм-канал, до якого ссылку побачиш під цим відео.